Ми дали нашій дитині жарознижувальний препарат 10 хвилин тому, але він не подіяв. Чому так може бути? Давайте розбиратися. Можливо, ви очікували дуже швидкої дії препарату, але через 10 хвилин жарознижувальний препарат ще не подіє. Потрібно почекати мінімум 40 хвилин, а то й годину. Можливо, ви очікували зниження температури до 36,6, але так це не працює. Якщо у дитини була занадто висока температура, то зниження на 1-2 градуси – це є нормальна робота жарознижувального препарату. Можливо, дитина зневоднена. Для того, щоб знижувати температуру, потрібно задіювати механізм випаровування. І, можливо, просто немає рідини для того, щоб знижувати температуру. Можливо, у вас вдома жарко і дитина вдягнена і закутана. Тоді вона теж не може знижувати температуру, тому що так само ви блокуєте можливість випаровування. І тому потрібно роздягнути дитину і зробити комфортні умови в кімнаті. Можливо, ви даєте не ту дозу препарату. Якщо ви даєте дозу препарату по інструкції, то я вас розчарую. Там зазначена зазвичай середня доза для дитини такого віку. Але ж якщо дитині, наприклад, один рік, вона може важити як 8 кг, так і 12, то це абсолютно різні дози. І якщо ви даєте замалу дозу, вона теж працювати не буде. Тому доза жарознижувального препарату має розраховуватися на кілограм ваги малюка. Отже, менше паніки. Все працює.